Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами відзначаємо День Соборності України. Пропоную вам виготовити серця з паперу у вигляді прапору України з квіткою червоний мак. Візьміть ножиці, клей для паперу, простий олівець, чорний квадрат 2 на 2 см, зелений прямокутник для листя 6 на 12 см, червоний колір для квітки 8 на 12 см і два аркуша паперу А5, це половинки від А4. Візьміть синій прямокутник, а решту відкладіть в сторону. Зігніть його навпіл поперек. Олівцем намалюйте половинку серця. Батьки вам допоможуть. Візьміть ножиці і обріжте за намальованими лініями. Маємо ось таку основу. Тепер візьміть жовтий папір і так само зігніть його навпіл поперек. Покладіть на нього синю заготовку і олівчиком обведіть контур знизу. Ось так, охайненько. Заберіть синій папір, візьміть лінійку і проведіть пряму лінію, яка поєднає лівий і правий край паперу. Обріжте зайве. Розкрийте обидві заготовки. Намастіть жовте напівсерце клеєм і приклейте його на частину синьої заготовки.
Візьміть червоний прямокутник і зробіть на ньому вертикальні поділки кожні 2 см і розріжте за цими поділками. У вас має вийти 6 прямокутників розміром 2 на 8 см кожен. Тепер склеюємо края смужок. Пальчиком натискаємо на центральну сторону, ніби закругливши заготовку для квітки. Зробіть так з усіма червоними прямокутниками.
Мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами
Зробимо листочки. Візьміть зелений прямокутник і зігніть його навпіл поперек.
В житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя
Перегніть правий нижній кут до лівого верхнього кута і зробіть складку.
Рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
Візьміть простий олівець і легенько окресліть нарис дужки.
Поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Тепер намалюємо візерунок листочка. Обріжте зайве.
В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна
У вас має вийти два зелених листочка.
Дівчата, люди щирі,
Візьміть чорний квадрат, намалюйте на ньому коло.
Україну тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до Бо у нас люди вміють співати.
Ось так. Та виріжте. Це в нас буде серединка квіточки.
Це моя країна, тут моя сім'я.
Приготуйте серце у вигляді українського прапора. Викладаємо заготовки квітки, пелюстки, листочки та охайно все приклеюємо. Повторюйте за мною.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля.
Ось така гарна листівка у нас вийшла. Ще на ній можна зробити напис "День Соборності", "Я люблю Україну" та інше. Молодці, малята! Я буду чекати на фото ваших листівок.